Всіх вітаю! Хочу записати невеличке відео про те, що вибило мене зі стану рівноваги. Молода дівчина, тридцять шість років, системне ураження легень, головного мозку. Ну, враховуючи вік, провели трансплантацію легень, все добре. Трансплантована легеня одразу не прижилась. Але на фоні активної діяльності лікарів вдалося врятувати трансплантант, людину. Вижила, системне захворювання спрогресувало, пацієнтка в важкому стані, в стані сепсису, реанімація, інтубація, трахеостомія. Але найжахливіше те, що дитина одинадцять років, те саме системне захворювання, кандидат на трансплантацію. Дуже важко сприймати ці новини, хоча б я дуже холодна людина, але навіть мені ці новини вибили із колії. Будьте здорові!